Доброго дня. Сьогодні 7 вересня. Так, от підходжу я до дерева, де в мене прищеплені азійські груші. Тут колекцію я збираю і вже багато сигналок от цього року тут є. І зараз подивимося, як у нас 7 вересня. Вже бачу, деякі осипаються. Ну, от, наприклад, так, це в мене тут хосту прищеплено цього року. Ну, ще урожаю нема. Так, оса, от бачу, вже потроху шкідники починають підтачувати плоди. Тут ось шершні в мене літають. От бачу, от такі плоди довго не будуть висіти. Так, ну це красуня саквії. Отакі мандаринчики висять. Ну, дуже красива груша і дуже смачна. Мені подобається. Так, це чуїро. Чуїро. <coughs> Ну, от по Україні ходить два чуїро. Отакі окрас і отакі, як у мене. Коли я прищепив шинсейки, я спочатку думав, що можливо це пересорт і це шинсейки. Але я там дізнавався, що це все-таки от різновид чуїро. Бо коли цього року почала шинсейки в мене плодоносить, то вона трошки вигляд має інший. Але це теж такий, ну скажімо так, пізньолітній сорт. Ось такий цікавий. Тут вона прищепа, от шинсейки, тут вона висіла. І от вона в мене осипалася. Тут у мене от чуїро осипається. І теж, скажімо так, це вона в холодильнику у мене одного разу лежала до Нового року, але останнім часом це, ну, такий осінній сорт, середньоосінній сорт, який вже можна от цього року з кінця літа споживати. Ось тут теж в мене ось щепа шинсейки тогорічна. Так, бо якщо от тут чуїро в мене, то от тут чуїро і далі пішла шинсейки. Ну, є різниця, дещо відрізняється. Ось вона шинсейки. Така цікава. Ось, до речі, ще одна відмінність. Така цікава. Шинсейки від чуїро. Тому це зовсім різні сорти. Так, і ще в мене тут є от такі красавчики. Це пінголі. Теж сигналки. От пінголі. Там в мене і в іншому місці теж вони є.
Це вже такі, я думаю, більш осінні груші. Є в мене кокосуї тут, одна була десь вже. Вона, мабуть, вже оси поїли. Тут шершні дуже великі в мене літають. Я в кінці відео покажу. Так, і ще ми тут паскрасан тут прищепив. Це не азіати, але от був живець, я його втулив. Так, ага. І ось заховалася в мене шинлі. Ось така шинлі. Тут підщепа айва. Значить, якщо на сіянці там шинлі в мене вже 400 до 500 грам доходить. Там чималі плоди. <clears throat> Взагалі я стільки от так дивлюся от за цим деревом і там, де на сіянці, то все-таки варто вирощувати азіатів саме на сіянці, прищеплювати. І дерева робити, там все-таки плоди набагато більші. І не так вони осипаються. Так, ну такий огляд. А вже там про дегустацію цих плодів будемо окремо знімати.